Олег, вітаю!
Дякую.
Вітаю з перемогою.
Дякую.
Ну а тепер е, скажіть, чи розраховували ви на такий результат у цій грі?
Ну, по-перше, дякую З С У. Я завжди це кажу е, після матчів. Е, Вони наші герої, вони нас захищають, і ми віримо в них і в нашу перемогу. Дякую. Е, По грі то, ну, виявилося чудова гра як для вболівальників, так і для гравців. Е, Всі отримали неймовірні емоції. Ми очікували боротьби, ми очікували е, тяжкого суперника. Ми до них готувалися морально, фізично. І завдячуючи цьому, ми досягли такого результату.
Е, Скажіть, ось е, вам їхати туди ще в Житомир, е, ну, буде важко сто відсотків. Е, Ну, що очікуєте від тої гри? Чи може вам чимось здивувати вас ця команда в Житомирі, як ви думаєте?
Я вважаю так, е, потрібно готуватися. У них е, гарно відпрацьовані стандартні положення, вони щось вигадують, вони креативні, і цим можуть вони нас здивувати. Там е, їхнє поле, вони там будуть господарями і вони будуть диктувати нам умови.
Е, Скажіть, е, забили гол, такі емоції, що кричали, пам'ятаєте?
Кричали просто емоції, порив був емоцій, я не знаю, там все, все йшло від серця, від душі.
Все, дуже дякуємо. Ну і я, як кропивничан, хочу, хочу побажати вам перемоги і хочу, щоб ваша команда «Земельник» потрапила у четвірку кращих футзальних команд України другої ліги.
Дякую. Дякую, будемо намагатись.
І дякую вам за допомогу Збройним силам України.
Дякую.